В свій телеграм я виклала голосування, яке відео ви хочете. І на момент, коли я сідала знімати ось це конкретне відео, там в лідерах було відео макіяж моєю найнеулюбленішою косметикою. А тепер там Сабріна Карпентер лідірує. Извините. Ну ми вже сіли знімати косметику, яка мені не подобається. Але якщо ви хочете макіяж Сабріни Карпентер, ви мені дайте знати в коментарях, і, звісно ж, я його теж для вас зніму.
На, серьезно.
Для цього відео я зібрала продукти не те, що я їх, знаєте, не люблю. Скоріше, у мене до них не тягнеться рука, коли я роблю свій макіяж. Сподіваюся, ви теж собі чайку налили, да? А куди сонце пішло? Це буде комфортік відео, нафарбуємося і розкажу, чому кожен з цих продуктів. Деякі з цих продуктів прям хейт, деякі з цих продуктів просто не мій вайб. Давайте фарбуватися. Нещодавно на моєму макіяжному аккаунті, який я створила в TikTok конкретно під макіяжі, завірусилося відео, де я тестую косметику Zola. Щось мені сподобалося, щось не дуже. Цей праймер не для мене. Це дуже зволожуючий гіалуроновий крім праймер with hyaluronic acid. Для мене він просто як супер жирний зволожуючий крем. І я точно знаю, що, скоріш за все, я не буду ним користуватися. Ви знаєте, у мене жирна шкіра, вона схильна бути жирною. І такі продукти, ну, мені конкретно залишають... Ой, такий. Знаєте, таке відчуття, ніби я вже трошки спітніла, у мене вже себум повиділявся і хочеться прям трошки вмитися. Не критично так, щоб я прям не могла це терпіти, але я б обрала просто інший праймер. Бля, знову ж, нещодавно викладала вам все обличчя Essence. Якщо ви не дивилися нове відео на моєму каналі, welcome! В нього не увійшов ось цей тональний. Він увійшов в інше відео все обличчя Essence, яке не вийшло на цьому каналі, тому що я його не змонтувала і врешті-решт його перезняла. В цьому відео я дуже... Зараз, як сформулювати? Цей тональник був дуже популярний, коли я ходила до школи. Я знаю, що багато, багато хто з моїх однокласниць його використовував. І це як така мусова історія, тобто це прям мус, е- м'якенький такий, як, ну, шоколадний мус, можливо, ви куштували колись в своєму житті. І він підкреслює все, що тільки можна, якщо у вас хоч трошки пориста, або суха, або вікова шкіра. Коли я тільки почала його наносити, да, до речі, у мене дуже світлий відтінок, sorry, це, мені здається, найсвітліший тринадцятий. Коли я вперше почала його наносити, як вам сказати, друзі мої, мені здалося, що я з ним буду найкращою подружкою, що це буде мій новий улюблений тонак, тому що бачите, як він матує. Він дуже добре при цьому перекриває. І я думаю, от это скарб, от это я ща порекомендую народу. Я нанесу на половину обличчя пензликом, на іншу половину я хочу нанести його спонжиком. Ну, коротше, як тільки я почала роздивлятися свою шкіру, буквально за півгодини після нанесення цього тональнику, я поняла, що, звісно, не вийде у нас дружби. Спонжиком він, до речі, наноситься набагато гірше, але я хотіла вам показати, як він наноситься різними способами. Пензликом рівномірніше. Тут, бачите, такі прям плями залишаються, тому що він сам себе знімає.
Я закінчу наносити тут також пензликом. Проблема в тому, що він скочується, він підкреслює всі сухості, всі пори. І він аж занадто сухо-матовий. Ну, це такий тональник минулого покоління, коли тональники не, ну, були прям такими, як маска. Раніше, знаєте, був як критерій, коли ти обираєш тональний, щоб він не лягав маскою, тому що багато які тональники лягали прям маскою, що її було прям видно. Оце з таких тональників. Для відео я ще іноді можу його використовувати, якщо мені треба відзняти коротенький якийсь макіяж, щоб потім озвучити, можливо, а для життя точно я його ніколи не використовую, бо він робить з мене якусь бабульку. Ой, тут у нас багато брендів, але так вийшло, що знову Essence. Ну, ви знаєте, ви, якщо знову ж дивилися моє останнє відео, там був цей коректор. Ем, як на мене, він якийсь занадто щільний, занадто вологий. Він не залишає шкіру після себе такою flawless, такою рівненькою і перекритою, як інші консилери, які у мене є, тому у мене просто до нього не тягнеться рука. Хоча, знаєте, що я дивлюсь от зараз? Ось цим праймером цей тональний виглядає не так же погано, тому що його жирність і його сухість поєдналися і виглядають нормально. Але знову ж ми подивимося до кінця макіяжу, у мене мають в складочки забитися частички ось цього тонального. Рум'яна Essence Juicy Berry. По-перше, з ними що-то не так, на них постійно якісь капельки води. По-друге, це типу, не знаєте, ця модна тема, коли різні текстури типу адаптуються під pH вашої шкіри і роблять якийсь відтінок. Насправді вони завжди роблять один і той самий відтінок. І мені ці рум'яна просто не сильно подобаються через те, що вони одразу в'їдаються у тональний, залишають якісь плями. А ще проблема в тому, що вони просто не сильно пігментовані, тобто, як би багато я їх не нашаровувала, все одно майже немає відтінку. От бачите, хоча я вже і пензликом, і цим спонжиком, і пальцями, і як я тільки їх не нашаровую, вони блискучі. Я не дуже люблю цей бальмічний блиск, він мені не сильно подобається, і плюс мало пігменту, тому я їх не дуже люблю. Пудри. Я не сильно люблю ось ці пудри. Почнемо з цієї. Просто як я люблю це пакування, це типу пуанти балерини. Це, це як якась шкатулочка. Дуже гарно. Ще вона має фіолетовий колір. Навіть складно його передати камерою. Але, можливо, якщо ви користувалися розсипчастими пудрами, ви зрозумієте мене. Вона як неначе створена, щоб забивати пори. Я навіть не знаю, як це пояснити. Вона настільки добре перемолота, що вона ж якась скрипуча, сильно приємно пахне. Вона як наче, знаєте, пластмасова. От я не знаю, як пояснити, але вона мені от просто неприємна до шкіри. Плюс ось цей фіолетовий відтінок, він, звісно, висвітлюючий, але занадто ненатурально виглядає. От з рожевою ще я якось можу працювати, з фіолетовою, як виявилося, не дуже. Я, до речі, не сказала, це Flower Knows. Мене багато хто питає, коли ще одна частина косметики Flower Knows. Я Розказувала про це і в Телеграмі, і в Instagram, і ще скажу тут. Я замовляла на їх сайті вже двічі. Двічі на сто п'ятдесят доларів і двічі на сто п'ятдесят доларів. Я нічого не отримала. Я завжди замовляю все через ен пе Shopping. Це не реклама, якщо що. Я просто замовляю через Нову пошту Шопінг, тому що це зручно.
Кожного
Кожного разу у цих брендів парфуми, Rhode, Sephora, коротше, різні бренди, мені все нормально приходило. Flower Knows вже двічі, просто як неначе не присилають посилки. Двічі я оплачую на сайті замовлення, двічі мені нічого не приходить, я вже в сумі витратила триста доларів, і через це я просто не хочу робити на них огляд. Навіть от ви мені пишете, я викладала, що типу так сталося, ви мені пишете, та зроби замовлення там через те, через це. Я не хочу. Я просто не хочу. У мене є якась обіда, несправедливість за те, що в мене, извините, вкрали триста баксів і цей бренд, не хочуть мені нічого відправляти. Що я маю це знаходити способи ще, ще їм гроші залишити? Не хочу, бо все. А ще після цієї розсипчастої пудри, може це, звісно, і не дивно, але у мене є така сухість шкіри, прям її ж стягує.
Може.
Ну і пара слів про ось цю. Написано матуюча, вона нічого мені не матує, вона трошки тонує. Я як фінішну пудру трошки фігану. Так, тут важливо сказати, у мене в руках олівець для брів від Патрісії Лідо, але насправді тут конкретно не проблема у Патрісії, а проблема от в таких аплікаторах. Я не можу і не люблю такі аплікатори у олівців для брів. Вони для мене занадто товсті, цей ще у мене підсох. Зробимо йому знижку, він дуже давно у мене лежить. Ну, коротше, коли ось такий товстий аплікатор, виходить дуже товсте нанесення на брови, і мені важко контролювати ситуацію. Тут ще й такий ось пензлик дивнуватий. Ну, спробую зараз нафарбувати брови цим олівцем. Мені вже здається, що це буде дуже неохайно. Ой, я вже... От як тут зробити тоненький кінчик? Якось я, звісно, спробую. Але я люблю, коротше, більш тонкі олівці. Тут не конкретно камінь в город Патрісії Лідо, тут конкретно камінь в город всіх виробників, хто робить саме такі олівці. Серед палеток я стараюся не зберігати палетки, якими я не користуюся.
Помогите мне.
В цілому я зараз часто просто віддаю свою косметику знайомим, друзям, комусь, якою я не користуюся. Але ця палетка, я не знаю, як вона в мене залишилася, вона в мене давно вже лежить, це ламель. Так от вона виглядає. Я не знаю, що вам сказати. Вона мене ні в якому... Вона мене не надихає. Вона якась занадто тепла і мені її якість не дуже подобається. Зараз я спробую зробити якийсь макіяжик. Ой, цей відтінок, до речі, непоганий. Так, скоріш за все, це було помилкою не зробити такий дисклеймер, але, звісно, якщо у вас є якісь продукти з цього списку, які мені не подобаються, це не означає, що з вами щось не так. Користуйтеся тим, що вам подобається. Це конкретно піддобірка речей, продуктів, які не підходять або не подобаються конкретно мені. Я не хочу нікого ображати, ніяк з вами конфліктувати з приводу цього. Це просто от мій, моя підборка того, що мені не під, підійшло. Якщо це під, підходить вам, у мене жодних претензій. Далі я наберу ось такий, ось такий, давайте. Бургунді такий відтінок. Окей, я раптово зробила осінній макіяж, хай буде. Я прям зроблю всю повіку такою бордово-коричневою, чому б ні? Я сама не зрозуміла, як це відбулося. Я не знаю, чи видно вам, але тут якісь дивні плями. Тобто я намагаюся нанести на них тіні, але щось у мене не виходить. Окей, я візьму глітер, ось цей мені дуже подобається. І ще візьму ось такий бордо. Давайте почнемо з бордо. Що та є? Що та відблискує? Не знаю. І світлішим. О, він, о, він дуже красивий. Може, через нього я, до речі, залишила цю палетку. Просто я вже про це не пам'ятала. І ось цим золотавим я пройдуся у внутрішньому куточку. Алло? Mm. Ну, коротше, не моя улюблена палетка. У мене дуже багато палеток, які мені подобаються, і до цієї у мене взагалі не тягнеться рука. Не знаю. Ви бачите все правильно, це бронзер від Yves Saint Laurent. Угу. Не, не пахне нічим. Um, я от скільки ним користуюся, скільки не можу зрозуміти, а де зараза пігмент? І чому він собака такий дорогий і настільки мені нічого не робить. Він трошки як каменюка, я не знаю, як це пояснити, в ньому мало пігменту, і хоча я світленька, і іноді мені навіть це подобається, але конкретно з цим бронзером, я не знаю, ну хотілося б хоч що-то, знаєте вже. Він коштує доволі таки дорого, і просто для колекції через пакування його, звісно, приємно мати. Але в якості прям бронзеру повноцінного, щоб прям користуватися, для мене він взагалі ніякий. Рум'яна Rare Beauty. Знову ж, якщо бачили моє відео про Селеночку, її косметику, клас, якщо не бачили, подивіться. Знову ж та ж претензія. Хороші, дорогі рум'яна ніби мали б бути. Але я так зрозуміла, в неї така фішка, тому що я от зараз закінчую ось ці рум'яна також від Rare Beauty, от вони в мене закінчуються, і вони також майже не віддають пігменту. Ці все ж таки трошки більше, ніж сухі, але все одно мені треба нашарувати їх прям дуже багато, щоб вони мені щось дали. Саме через те вони в мене і закінчуються вже, хоча у мене рідкі рум'яна зазвичай тримаються дуже довго. Коротше, дуже багато альтернатив, дуже багато класних рум'ян. І я взагалі не бачу сенсу купувати саме ці, плюс через те, що я їх багато нашаровую, вони в мене якимись напівплямами лягають. Я не розумію цей продукт, sorry. Mm, я навіть не пам'ятаю вже, коли останній раз я користувалася цим хайлайтером від Clio. І у мене було відео про корейську косметику, я там його розпаковувала. І, боже, як мені сподобалося це пакування, у мене були дуже великі надії на цей хайлайтер. Але по факту він не віддає такий пігмент і такий блиск, як у пакуванні.
Боже, ну це просто, це навіть не смішно. Просто подивіться, який він в упаковці, що я очікувала і що ми отримуємо. Пожалуйста, набираю. Це не смішно, це просто не смішно. Мене вже бомбить. Але спробуємо виправити ситуацію з цим хайлайтером, який я також обрала для цієї рубрики. Це також Селена. І взагалі у мене на нього були великі надії, тому що дивіться, як він сяє. Та навіть на руці він так не робить нічого. От я ніби його дуже багато нанесла, але отак розташувати. Ну це ще він жирний залишає фініш. Прям липкий, як неначе олією обмазалася, і це мені неприємно. Мені взагалі здається, що це якимось чином може провокувати висипання. Гель для брів Glambi. Він мені схожий на гель для брів від Essence, блакитній такій упаковочці, тому що він, як неначе схожий за формулою, така водичка. До речі, приємно пахне якимось абрикосиком, персиком. Якщо у вас дуже м'яке волосся, як три пір'їнки, я думаю, щось воно вам зробить. Мені з моїм густим, твердим, козацьким волоссям воно нічого не робить. Це, якщо ви дивилися розпаковку моїх адвентів, це з адвенту потягу, великого адвенту. Я вам в цьому відео казала, що, можливо, я зроблю там макіяж цими продуктами з адвенту потягу.
Відкривати день за днем оце все і пробувати, і тестувати.
Але я по факту майже не користуюся косметикою з цього адвенту. Вона вся була нарядна, гарна, її було дуже багато, але все не те якось. Все мені не пішло в косметичку і врешті-решт майже нічого не залишилось, майже все роздарувала і все. Цього року, до речі, ми також будемо розпаковувати адвент-календарі, тому залишайтеся на цьому каналі. Ця туш цього адвенту – це P. Louis бренд, вона мені просто не сильно подобається. Я не можу пояснити, вона як обтяжує їх. То в мене якийсь одразу втомлений погляд. Хоча я ніби роблю все те саме, що з іншими тушами, підкручую, підтягую нагору, а воно бац, і просто мені опускає вії. І наостанок продукти для губ. У мене нема підводки для губ, лайнеру для губ, олівця для губ, який би мені не подобався, але у мене є какашка. Боже, простіть, це юмор, звісно. Це Nyx Lip I V у відтінку нуль три. Причому, причому, оце моя звичайна косметичка з усім, що я обожнюю, і цей же самий ліп-тінт у відтінку нуль п'ять. Це мій улюблений тінт, я ним користуюся ледь не кожен день. Конкретно нуль три у мене претензія по кольору, тому що коли я його наношу, мені просто тупо не пасує цей колір. Я не знаю, я просто люблю ці, ці тінти залишати прямо на губах і ходити з ними певний час, потім вони самі там по собі близько цей стирається, залишається пігмент. У нього непоганий пігмент після оцього всього. Ось цей більш глибокий такий, мені набагато більше подобається. Тінт вони залишають непоганий. От я такий рожево-червоно-коричневий. Але я його потримала зараз секунд тридцять, тому Він не сильно щось залишив, його треба тримати хвилинки дві, перш ніж стирати. Продукти, які я взагалі не дуже люблю, це плампери. Плампери. Я навіть рекламувала ось ці плампери від Maybelline, до речі, вони мені дуже подобаються за кольором і за фінішем. Вони супер гарно виглядають. Але ось цей ефект, коли у тебе пекуть губи, плампери, які з перцем, ось цей Lip Injection від Too Faced, популярна дуже тема і дійсно дуже гарно блистить. Але от я зараз зроблю спочатку Maybelline, ось цей swatch. Ай, вони пахнуть приємно, і дивіться, як він виглядає. Ой, ну ягідка, ну просто ягода. Дуже красиво, якщо вам окей з тим, що вам буде пекти губи, і дійсно їх збільшувати через те, що їх пече, до них приливає кров, і вони збільшуються за, за рахунок цього. Якщо вам окей це відчуття, це дуже красиві блиски, і дійсно я їх дуже люблю. У мене є майже всі кольори, і мені дуже прикро, що мені не подобається цей ефект, от воно мені почало вже пекти. Але це Too Faced, цу... А що Maybelline я ще можу терпіти. Це Too Faced вообще щось жорстке. Він, до речі, так приємно пахне якоюсь газіровочкою, боже. Але не можу я ним користуватися на кожен день. От не можу, тому що просто у мене згорять губи. Too Faced взагалі жорсткий. Ну він придумав цей формат, наскільки я розумію, ось ці пекучі блиски. О, боже, він мені вже випалить зараз. О, боже. Треба відволікатися. Останнє, що я хочу показати, це ось цей фіксуючий спрей. Ви знаєте, що у мене є обсесія по фіксуючим спреям наразі. І цей поки найгірший, це Wet n Wild Fini Not Neutral, щось там. Проблема в дозаторі, бо він тече мені якоюсь прям водою з-під крана. Зазвичай спреї-фіксатори, вони, вони розпилюють як вуаль. Оцього прям як неначе тобі зі шланга фіганули води, прям, о боже, мене зараз губи просто згорять. Давайте. Боже, у мене тут все вже мокре, дивіться, прям краплі води, це не дуже хорошо. Мене просто як облили. Покажу вам на сонці цей макіяж. Я от, наприклад, зараз нічого не бачу, але ви бачите. Мені, до речі, ці блискітки, тіні дуже сподобалися. Врешті-решт, і губи у мене зараз просто лопнуть, але ви бачите, що вони реально збільшуються від цього перцю, я не знаю, що там у складі. І блищать непогано, я це зітру, бо я зараз умру просто. І тепер роздивляємося всі нюанси тонального. Ха-ха! Отут дуже чудово видно, як він запав мені у кожну пору, у кожне шелушіння, у кожну мімічну морщинку, зморшечку. Це все от особливості цього тону. У мене, звісно, розширені пори, я не претендую на те, щоб у мене ідеально гладка шкіра була і все таке, але западати так сильно у пори не кожен тональний буде, я обираю ті, які не западають так сильно. Я вам дякую за перегляд, це було коротеньке відео, щоб ви про мене не забували, щоб ми з вами були на зв'язочку. Хотіла вас порадувати трошки контентом. Пишіть, які відео ви ще чекаєте, перевтілення Сабріни Карпентер, ми зрозуміли, що да. Також вийдуть скоро пусті баночки. Яке все обличчя ви хочете, від якого бренду, як у вас діла, пишіть, приєднуйтеся до мене в моїх інших соцмережах, таких як TikTok, Instagram, Телеграм, все в описі. Бажаю вам гарного дня. Па-па!